Мій друг іноді підробляє таксистом після основної роботи. Одного разу йому попалася компанія п'яних хлопців. Двоє сіли позаду, один наперед. Вели вони себе доволі культурно, але той, що сидів біля водія, задавав забагато питань. Одним з таких було, що вони будуть робити у випадку, якщо в них нема чим заплатити. Таксист жартома сказав, що розплатяться тоді натурою. Потім цей хлопець спереду задрімав. Коли вже доїжджали до місця призначення, той падає на коліна водія. Друг ззаду в ту ж мить підіймається та кричить: «Ти що, брат, в мене гроші є, не треба». Сьогодні переді мною на касі розплачувався дідусь. Робив це він доволі дивно. Дістав свій старенький кнопковий телефон, до якого резинкою примотано картку, та гордо підніс до терміналу. Очі касирки треба було бачити, та і інші покупці були не менш здивовані. Дівчина на касі спитала, що це за чудо технології, а дідусь сказав, що освоює сучасні методи оплати. Йому онук сказав, що можна картку прив'язати до телефону та сплачувати простіше, і воно дійсно працює.